Життя військовослужбовця складається не лише зі служби чи роботи. Воно багатогранне. Це всі ті самі опції, як і в цивільних. Їм хочеться мати родину, будувати кар'єру, займатися спортом. Але все частіше на шляху до реалізації цього стає травма. Травма може бути різною, як фізичною, так і психологічною. Але об'єднує обидві одне. Вони заважають людям жити повноцінним життям. Приблизна статистика говорить, що якщо б війна закінчилась сьогодні, ми б мали мінімум сімдесят п'ять тисяч військових зі статевою дисфункцією внаслідок тієї чи іншої травми. А ще статистика говорить, що для будь-якого чоловіка втратити можливість почувати себе чоловіком – це страх сильніший за страх смерті. Зокрема, жінкам необхідно знати, що вони все ще сексуально привабливі для протилежної статі. Тобто мова йде про те, що сексуальне життя – це базова потреба, як їсти чи спати. А там, де перетинається тема сексуальності та інвалідності, починається морок. А як вже доведено спеціалістами, спроможність жити сексуальним життям – це сильний стимул до відновлення та повернення до повноцінного життя попри інвалідність. Завдання, як кажуть, із зірочкою. І щоб знайти шляхи вирішення та можливості об'єднати зусилля, вже вдруге в діалог-хабі, просторі благодійного фонду Олени Пінчук, відбувся відкритий діалог.
Тема сексуальної реабілітації ще минулого року взагалі знаходилась десь не те, що на полиці, а під полицею. Вона не така очевидна, як фізична реабілітація. Поставили людину на ноги, все, але ні. Сексуальна реабілітація – це не про секс. Це про стосунки, про важливі опори, які ці стосунки дають людині на шляху у відновленні. Це про відчуття гідності і повноцінності. І все це дуже важливо для повного відновлення людини після травми фізичної або психологічної, для його повернення в активне соціальне життя, в економічне життя України. І цей етап реабілітації не можна ігнорувати.
Головне завдання події було об'єднати зусилля громадського сектору та держави, бо, як і раніше, основне навантаження у вирішенні подібних викликів лягає на плечі приватних ініціатив. Та представники ЗМІ так і не дочекалися представників від МОЗу та, як не дивно, Міністерства ветеранів. Проте представниця Міністерства оборони дійсно відбудовувала відкритий діалог.
Як ми знаємо, перший крок у вирішенні проблеми – це визнання, що проблема існує. Сам той факт, що сьогодні до нас доєдналась заступниця міністра оборони пані Наталія Калмикова, яка публічно сказала про те, що дійсно в них не вистачає експертності, в них не вистачає людей певного рівня підготовки для того, щоб розбудовувати сексуальну реабілітацію в межах лише державного сектору. І вони відкриті до того, щоб громадський сектор надавав експертизу людей і, власне, всього того, чому, чого їм не вистачає.
Тому, вже повертаючись безпосередньо до питання, а як нам налагодити цю взаємодію між громадським сектором та державою, я зі свого боку хочу сказати, що ми, як Міністерство оборони, наша команда, і це позиція міністра, ми максимально відкриті для співпраці.
Своїми стратегіями та результатами реабілітації поділилась громадська діячка, заступниця голови правління ГО активної реабілітації Уляна Пчолкіна, яка майже двадцять років в кріслі колісному, живе повноцінним життям та ще й надихає інших.
У нас в чому наша унікальність? Що інструктори, інструктори першого контакту, інструктори на порах і лідери – це всі люди, які живуть з травмою спинного мозку, користуються кріслом колісним. Оце ж принцип рівний рівному. І всі наші лідери і лідерки, які живуть, створюють родини, хочуть розлучаються, хочуть одружуються, працюють, навчаються. Вони є тим мотиватором. Дивись, ти хочеш так, ось тобі інструменти, як це можна зробити.
Уляна за доказові методи. Вона сама пройшла шлях від точки спустошення до встановлення себе як людини, на яку рівняються.
Я пам'ятаю свій цей гострий період, коли мама мене годує, мені треба було довго лежати, а в мене їжа тече по, по обличчю. Ну, який в мене буде психоемоційний стан? Якщо я не вмію одягатися, і відповідно в мене і ставлення до себе буде, так? Якщо я максимально не залежу від сторонньої допомоги, я навчаюся або працюю, там, хоча б щось роблю, так? І паралельно там ще лікуюся, так? Ще гострий період. В мене гідності і поваги до себе буде більше.
З геть неочікуваним підходом виступив лікар та психотерапевт Іван Дмитрик. Наразі він захищає кандидатську на тему подолання кризових станів у сексуальній дисфункції чоловіків, зокрема з тими, хто повернувся з полону чи втратив статеві органи. Він працює з ідентичністю людини та через прийняття себе та ідентичністю в собі українського коріння.
Коли ми говоримо про глибинну ідентичність українського воїна, чим ми закриваємо цю потребу або цей, цю сферу? Ми закриваємо двома надзвичайними важливими в нашій історії компонентами – характерництво і мольфарство.
Говорили й про те, що українцям завжди не вистачає психологів та психотерапевтів. В нас досі не прийнято звертатись за такою допомогою. Проте навіть зараз попит перевищує кількість кваліфікованих спеціалістів. І проблеми з'являються, на які не очікували.
Що зараз відомо, що поширеною проблемою у ветеранів, сексуальною проблемою є знижене лібідо, змінення статевого потягу, погіршення ерекції, які можуть бути у військових або у ветеранів. Це все можуть бути наслідки участі в бойових діях.
І тут треба працювати не тільки з військовими, а й з партнерами. В першу чергу інформувати, що може відбуватися з людиною внаслідок війни чи стресу, і з цивільними зокрема. Бо тривоги та обстріли також не минають безслідно.
Що дуже часто ми стикаємося з тим, що відмова чоловіка займатися інтимом або відсутність ерекції у чоловіка, якого вдома не було півроку, дев'ять місяців, сприймається на особистісному рівні. Або мене не хочуть, або мене не люблять, або інші гіпотези, зрада, ну і ще тому подібні. Тому я думаю, що питання сексуальної просвіти навколо того, як війна впливає на сексуальність, І надаючи населенню таку інформацію, ми можемо насправді уже цим вирішувати навіть частину проблем.
Та як каже наша психологиня Святослава Федорець, поки людина жива, в неї може бути секс.
Моя травма спинного мозку не заважає мені вести сексуальне життя. Я другий раз заміжня після травми. І ви знаєте, я ще не зустрічала людей, які би не могли вирішити питання зі своїм сексуальним життям і вести сексуальне життя, яке вам подобається. І повірте мені, це теж про впевненість в собі, це теж про бажання жити.